Він документував військові справи, займався діловодством. Це Андрій, уродженець Одеської області, але все свідоме життя прожив у Мукачеві. Чоловік здобув освіту у аграрному коледжі, але своє призначення знайшов у іншому.
Вчився на агронома, але агрономом так і не став. Під час студентських років зацікавився трошки в іншому напрямку, абсолютно інше – це творчість. Тобто це вірші, це от, творча діяльність, культура, художньо-літературне мистецтво, можна так сказати.
Потім доля привела чоловіка на заробітки, адже творчість була для душі, але довелося змінити її на звичайну професію.
Вона має бути, якщо, якщо це...
Та попри це її не залишив.
І їздив так до дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятого року я влаштувався на роботу бригадира складу і працював, в принципі, до повномасштабної війни на цій посаді. Паралельно, окрім цього, я ще і займався творчістю. Тобто ми вже видавали і збірку, ось якщо в руках у мене є зараз якраз наша збірка, яку ми видали в дві тисячі двадцять другому році, як за місяць до повномасштабного вторгнення.
Як називається?
Це називається «За» збірка асоціації, за мистецтво, за єдність, за братерство, за мир, за любов.
Та в один день цивільне життя зруйнували російські ракети.
Я повертався з Києва якраз от за два дні до початку повномасштабного вторгнення. Ось повертався, і мені близька людина з Києва зателефонувала і сказала о пів п'ятій ранку, що нас почали бомбити. Ось. І от з цих слів у мене все почалося. Я давай заходити в телеграмні пабліки, всюди дивитися, все роздивлятися. Е, в принципі, до того можна було уявити, що щось може подібне статися, але ну, що прям так різко все відбудеться. Будували абсолютно інші плани на життя, думали абсолютно про інше. І тут, в принципі, в одну мить повністю все міняється.
У лютому двадцять третього року Андрій приймає для себе доленосне, але свідоме рішення – вступити до лав Збройних сил України. До цього досвіду у військовій справі не мав жодного, але бажання захищати країну було сильнішим за будь-які труднощі.
Інакше ніяк просто не можна було вчинити. Ну ніяк. Інакше це, розумієте, людина, яка живе творчістю, вона, ну, і надихається українською культурою, у неї є і любов до українського слова, повага, і інакше просто ніяк не можна було зробити. От. І ті слова, які ми пишемо на сторінках, ну і потрібно якось їх і проявляти також в житті. Я потрапив в піхотний батальйон, він формувався у нас тут, в Закарпатті, в Ужгороді, тобто не так далеко від Мукачева насправді, і цей. Ну і десь близько, напевно, місяця, десь близько місяця ми поки що були тут, в Закарпатті. Після цього Нам повідомили, що будемо і рушати далі. І далі ми поїхали на доукомплектування у Львівську область. Як не був, не перехрещувався з тим, з чим приходилося займатися у армії. І коли я йшов в Збройні сили, я не знав, чим я буду взагалі займатися. І мені повідомили, що буду на посаді відповідального виконавця групи персоналу штабу.
Мукачівець отримав посаду стрільця і паралельно діловода. Тоді й почалася служба на Запорізькому напрямку у лавах сто сорок першої окремої піхотної бригади. Він перевозив папери під обстрілами, був зв'язуючою ланкою між бійцями та командуванням та робив усе можливе, аби бути ефективним на своєму місці.
Але Запоріжжя саме місто не було кінцевою нашою точкою. Ми далі вирушали далі безпосередньо до е, лінії бойового зіткнення ближче. І, і виконувати навіть, наприклад, ті завдання, які були, наприклад, на мені, то доводилося, ну, доставка е, документації. Це, дивіться, там вже все було трошки по-іншому, там були перші втрати, і всі доповіді, всі рапорти, повністю вся документація, яка була пов'язана з безповоротними втратами, це поранені, це, на жаль, загиблі. Це все проходило, ну, через свою підсвідомість повністю.
Найважчим на фронті було виписувати оповіщення.
Ситуація ще на рівні, ну, коли ми були в Рівненській області, до нас прийшла дівчина була, ну, років тридцяти, скажімо, і вона сказала: я хочу бути снайпером, я хочу бути снайпером і все.
Першу втрату запам'ятав на все життя, каже Андрій.
Вона, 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 у неї було зором, тобто у неї була така далекозорість, але вона носила час від часу окуляри. Перевернемо час до Запорізької області, коли в лютому двадцять третього року, двадцять четвертого, я перепрошую, в лютому двадцять четвертого року нам повідомляють, що про перші втрати, про перші втрати особового складу, і, на жаль, от вона була серед них і загинула. І ми просто вийшли. Це був дуже великий шок, оскільки ти людину знаєш, ти з нею спілкуєшся, і ти розумієш, що цієї людини вже немає.
Його служба тривала два роки. Інколи днями доводилося працювати у підвалах.
Коли виходили, <laughs> думали, ну, на цей раз повезло, <laughs> якщо чесно. Але все-таки стараєшся триматися. Ми вже після Запорізької області переїжджали на Донецьку область. Ти розумів, що там вже ситуація, ну, скажімо так, загостреніша більше, більш загострена. І коли переїхали туди, і Ми е, сиділи в підвалі і почали обстрілювати каби. Почули от перші каби. Каб – це, напевно, от цей звук, напевно, ніколи не забудеться. Коли все починає здригатися, пилюка піднімається так, що повністю <laughs> всій пилюці починаєш. Потрібно було доставляти і папери, і документацію, і забирати бойові розпорядження. І ми виїжджали, ми постійно підходили до чергових П П О і питали, як небо, як небо, чи чисто, чи ні. З нами постійно була людина, яка з рацією, і по рації також повідомляла: хлопці, там трошки перечекайте, там трошки цей, поки не спішіть. І бо там якраз ця траса, яка від Курахова йшла на Запоріжжя, ось по цій трасі її потім прозвали, можна сказати, трасою смерті. Чому? Тому що туди вже починали долітати дуже еф пі ві.
Зараз за станом здоров'я Андрія перевели на службу в Мукачівський ер те це ка та ес пе.
Ні, воно, воно мене сиділо, воно мене сиділо, що хотілося.
Та, як каже захисник, хоче повернутися на фронт.
Були, чесно, такі сумніви, але все-таки воно пере... Якщо ти зараз вже тут, одягнув форму, треба йти.
До кінця, да.
Але, незважаючи ні на що, я все-таки скажу вам, що я повернусь туди. Ну, це точно свідоме рішення.
Чого?
Воно не відпускає. Воно не відпускає внутрішнє, ось це не відпускає.
Андрій розповідає, що про свій вибір не жалкував ані дня, адже боровся за Україну, волю та за кожного з нас. І це рішення змінило не лише його життя, але й його самого.
Так, бо тому що це однозначно це як це ціль С З Ч. Ну, є більше, більше.